Вітаємо на каналі Омніканальної CDP є Спутник. Продовжуємо огляд налаштування сценаріїв і цього разу розглянемо розділ інше. Група блоків інше застосовується для вирішення різних задач, таких як закінчення гілок сценарію, створення та оновлення контактів, відправка обов'язкових повідомлень та створення окремих подій для кожного контакту в сегменті. До групи входить 5 блоків: блок, кінець, завдання, «Вебхук», Розпилювач та блок. -точка перевірки. Блок-кінець. Блок-кінець обов'язковий. Всі шляхи сценарію обов'язково мають закінчуватися блоком кінець. Блок завдання. Призначення цього блоку. Вирішити одне із завдань. Створити контакт. Оновити контакт. Отримати контакт. Підтвердити контакт. Відправити обов'язкове транзакційне повідомлення. email, Viber та SMS. Отримати замовлення. Створити та отримати промокод та запустити подію. Завдання Створити контакт. Завдання використовується для створення контакту в системі. Якщо профіль з такою емейл-адресою вже існує, його буде оновлено. Якщо немає, буде створений новий контакт. Зверніть увагу, що завдання створити контакт потрібне тільки для специфічних задач, коли дані передаються за API. Методом GenerateEvent і лише частину даних треба записати при створенні контакту. Наприклад, ви передали подію методом Generate Event для контакту, якого немає в системі. За допомогою цього завдання ви матиме змогу створити контакт. Для всіх інших методів це завдання не потрібно. Завдання має три параметри: Email – обов'язкове поле для завдання, якщо треба створити контакт за email. номер телефону. Обов'язкове поле для завдання, якщо треба створити контакт за номером телефону. json. У цьому полі прописується рядок або ставиться змінна, що містить рядок у форматі JSON із даними для заповнення полів контакту: телефон, ім'я, прізвище, місто, додаткові поля. Якщо його не прописати, то залишиться тільки емейл. Якщо необхідно, зафіксувати ім'я, прізвище, дату народження та інші дані. То поле потрібно заповнити обов'язково. Оновити контакт. Завдання використовується для оновлення інформації про контакт у системі. Працює за принципом завдання створити контакт. Єдина відмінність: якщо контакт уже є в системі, він оновиться, а якщо немає, система його не продублює, а просто пропустить. Завдання є актуальним, коли треба оновити дані контакту з події, переданої за API методом Generate Event або якщо в сценарії. Треба задавати фіксоване значення додаткового поля. Завдання Отримати контакт. Мета завдання отримати дані про контакт і передати їх у лист або для блоку умови. Наприклад, ми бажаємо відправляти лист з контактними даними щоразу, коли в базі з'являється новий підписник. Другий варіант ми хочемо після реєстрації надіслати клієнтові його реєстраційні дані. Завдання працює таким чином. У системі створюється подія, яка містить дані про контакт. Потім завдання витягує всі наявні дані щодо контакту, які зберігаються в базі. Далі отримані дані передаються в емейл. Підтвердити контакт. Мета завдання підтвердити емейл адресу підписника і зробити його активним у системі. Щоб йому надходили листи. Наприклад, коли людина заповнює форму підписки, контакт потрапляє до її спутник із непідтвердженим email і йому на пошту надходять повідомлення з проханням підтвердити підписку. Доки він не перейде за посиланням підтвердження, контакт не отримуватиме розсилки. Коли людина підтверджує підписку, запускається сценарій, спрацьовує завдання Підтвердити контакт, і вона стає активною в системі. Зверніть увагу! Що під час пошуку контактів для завдань створити контакт, оновити контакт, отримати контакт та підтвердити контакт, застосовуються такі правила. ID контакту має найвищий пріоритет серед усіх параметрів. Якщо задано External Customer ID, пошук контакту буде виконуватись за External Customer ID. Якщо External Customer ID не задано, пошук контакту буде виконуватись за email адресою або за номером телефону. Відправити обов'язкове повідомлення e SMS або Viber. Мета завдання відправити повідомлення контактові, незважаючи на його статус у системі, окрім контактів із чорного списку. Зверніть увагу, завдання використовується лише для найважливіших тригерних повідомлень. Завдання ігнорує статус контакту, тому можливі скарги на спам, які надалі негативно позначаються на репутації відправника. Дане завдання. Потрібне тільки для відправлення новому підписникові листа з кнопкою підтвердження підписки, сповіщень про замовлення або зміну тарифного плану. В усіх інших випадках для відправлення листів використовуйте один з блоків повідомлення або повідомлення на групу. Під час пошуку контактів для завдань відправки обов'язкових повідомлень застосовуються такі правила. ID контакту має найвищий пріоритет серед усіх параметрів. Якщо задано External Customer ID, Пошук контакту буде виконуватись по External Customer ID. Якщо External Customer ID не задано, пошук контакту буде виконуватись по емейл адресі або за номером телефону. Отримати замовлення. Мета завдання отримання даних із замовлення і їх передавання до листа, наприклад, Статус замовлення. Блок застосовується лише у сценаріях, у яких події передаються API Методом AddOrders. Завдання працює наступним чином. Спочатку система отримує дані про замовлення, а потім блок завдання отримує всі дані, які передаються із замовленням, і вставляє ці дані до повідомлень замість змінних, створити промокод. Мета завдання згенерувати промокод і передати його до листа. Що є наступним у ланцюжку. Параметри будуть зашифровані за вашим ключем-алгоритмом, а при введенні такого промокоду на сайті його розшифрує зворотній алгоритм. Завдання має 4 обов'язкові параметри. Параметр дні вказується кількість днів до завершення терміну дії промокоду. Система їх додасть до поточного числа і отриману дату завершення терміну дії зашифрує в промокод. За замовчуванням, у це поле ставиться параметр DAYS. Тип промокоду у вас може бути 32 типи промокодів, які ви задаєте самі. Наприклад, промокод за підписку надано type 0, до дня народження type 1, реактивація type 2 і так далі. У змінній вказується число від 0 до 31, яке відповідає потрібному типу. За замовчуванням у це поле ставиться параметр type. Знижка. Це розмір знижки. Використовується для генерації промокоду, коли знижка надається у відсотках від суми замовлення. Це завжди двозначне число, тому знижки до 10% слід доповнити нулем попереду. Наприклад, указати 0,5% для підстановки до листа 5% дисконту. За замовчуванням у це поле ставиться параметр discount, Ключ шифрування. Можна залишити ключ, що використовується за замовчуванням. За замовчуванням у це поле ставиться параметр Key. Після цього блоку у сценарії ставиться блок відправлення повідомлення Email, SMS, Viber тощо. У листі на місці промокоду треба використовувати зміну data.getPromoCode. GET промокод. Завдання отримати промокод. Завдання підставляє черговий промокод з бази до листа. Завдання має три обов'язкові параметри. Дні це кількість днів від поточної дати, протягом яких промокод має бути діючим. Тип. Заданий Вами для сегментації тип промокоду. Та знижка. Розмір знижки від 1 до 99. Згідно з параметрами, система відбиратиме промокоди із завантаженої бази. Принцип роботи розглянемо на прикладі. У параметрах зазначимо такі значення: дні 10. Тип New Year, Знижка 25. Це означає, що сценарій витягне з бази промокод зі знижкою 25%, якому надана тип New Year і термін дії, якого є не меншим 10 днів. Якщо заданим умовам відповідають кілька промокодів, система сама вибере один із них. Після блоку отримати промокод у сценарії ставиться блок відправлення повідомлення. У повідомленні в те місце, де має бути промокод, треба вписати зміну дата ГЕД-Промокод. Завдання запустити подію. Мета завдання запустити якусь подію зі сценарію. Наприклад, щоб з одного сценарію ініціювати старт іншого. Для використання завдання треба заздалегідь створити тип події, яку ми плануємо запустити. Завдання має три параметри. Подія це обов'язкове поле. У ньому треба вибрати тип події, що запускається. Ключ унікальності. Ключ події. Яку ми хочемо запустити. Наприклад, тут може бути зміна, яка містить емейл. Якщо поле не заповнено, буде використовуватися ключ із події, яка запустила поточний сценарій. Параметр масив параметрів, які ми бажаємо передати до події, що запускається. Якщо поле не заповнено, будуть передані параметри з події, що запустила поточний сценарій. Блок Вебхук задача цього блока. Виконати запит на вказаний URL використовуйте тільки протокол HTTPS, доступні типи запитів: Get та POST, формат даних JSON XML та Текст. Використовуйте вебхук, коли потрібно звернутися до джерела даних за посиланням, щоб повернути промокод або токен авторизації, а потім відобразити ці дані уповідомлені в рамках сценарію. За допомогою цього блоку. Ви також можете віддати на вказану адресу параметри з події, яка запустила сценарій, або поля контакту, на який спрацював сценарій. Для коректного налаштування блока в одне з полів впишіть назву відповідної змінної з події, за якою ідентифікується контакт. Блок Webhook використовується тільки разом з блоком відправлення одиночного повідомлення, а також з блоком Змінна відповідає регулярному виразу. Для сценаріїв із надсиланням повідомлення групі блок вебхук не застосовується. Докладніше. Про налаштування, тестування та керування вебхуками у сценаріях ми поговоримо в одному з наступних відео. Блок розпилювач блок створює події для кожного учасника вибраної групи. Якщо сценарій призначений для групи, ми не можемо використовувати в ньому блоки, призначені для одиночних контактів, але розпилювач надає таку можливість. Принцип його роботи такий: Сценарій запускається на групу. У події передається ID групи або вибирається в налаштуваннях розпилювача. Далі, сценарій доходить до блока розпилювача. Потім створюється окрема подія для кожного контакту, перехід від групи до одиночних. І останнім кроком подія запустить сценарій для окремого контакту. Створені блоком події містять емейл-адресу та ID контакту. Власне, це і дозволяє запускати цими подіями інший сценарій та використовувати в ньому блоки відправлення одиночних повідомлень. Блок «Точка перевірки». Блок не виконує жодних дій, окрім того, що фіксує влогу роботи сценарію спрацьовування самого себе. Якщо у вас складний сценарій із розгалуженнями, ви можете поставити цей блок у будь-якому місці і потім подивитися влогу. Чи перебігав сценарій визначеним шляхом. Також, точка перевірки придатна для зведення кількох гілок в одну точку. Не всі блоки дозволяють підключити до себе кілька гілок, і даний блок вирішує це питання. В історії запуску сценарію за назвою точки перевірки можна дізнатися, пройшов сценарій певну точку чи ні. Це допомагає із налагодженням сценарію. Тепер, коли ви ознайомилися з теоретичною базою для створення сценаріїв. Перейдемо до отримання навичок з їх активації та контролю. Наступне відео буде присвячено одній з найголовніших сутностей, що містить ключові дані про клієнтів і може запускати сценарії це події.